25 липня були пересаджені пальми, а зараз у нас 10 серпня, тобто пройшло 5, 10, 15 днів, грубо кажучи, півмісяця, і у нас пальми вже виросли до такого рівня. Трошки погано видно проти вікна. Є деякі пальми дуже великі вже, деякі пальми вже пускають по два пагона. Цікаво, що з них получиться. Поняття немає, як вони будуть виглядати. На листочках появляються голки. На відео, напевно, не буде видно, але появляються маленькі голки. Одна пальма, до речі, в процесі пересадки загинула, то вона зів'яла. А зато одна пальма, вірніше, ух ти, <laughs> горшок, в якому сіяли насіння пальм, тут теж посадили один пагінець, і тут ще один зійшов. Отак. А сьогодні щойно я побачив, що тут ще один є. Ось він, маленький. <laughs> Прикольно. Треба буде їх пересадити. Але ж от в цей горшок один пересадимо, але тут вже два є, тому треба ще один горшок. На такий розвиток подій я не розраховував. От вони, які вже здалека. Гарні пальми. Значить, за півмісяця вони от виросли до такого рівня. Поливає, дружина їх поливає кожного дня. Ну, що ще розказати? Землю ми взяли спеціально для пальм. Буду інформувати в процесі їхнього росту, як складаються справи.
Скільки у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8, 2, 16. 16 пальм висаджено в горшки. От яка у нас найбільша пальма. Я її зблизька крупним планом зніму. Оцю, напевно. Щось вона покосилася. Нічого, випрямиться. Ось такі вони гарні.